Вітаю, друзі! Слава Україні і міцного козацького здоров'я всім добрим людям, які допомагають нам вистояти. Про що сьогодні? Ну, як мінімум, ми не можемо обійти стороною двадцять вісім пунктів того лайна, бо, ви знаєте, якщо воно виглядає як лайно, смердить як лайно, ну, то, напевно, воно і є лайно. Але цих двадцять вісім пунктів – це саме російський план, і про це є вже неоднозначні підтвердження. Взагалі, а чому ми його обговорюємо? Ніхто з вас не задумувався? Чому взагалі весь світ навколо нього крутиться? Сьогодні, останні дні, останні події свідчать про те, що відсутнє українське. Так, саме відсутність нашого чіткого е, планування подальших дій, саме відсутність наших чітких пропозицій, а як ми бачимо майбутнє, є причиною того, що вигулькнуло оце російське лайно. Тому, якщо ви хочете почути відповіді на ці запитання, будь ласка, підписуйтесь на канал, тицяйте файники, коментуйте, донатьте на Зе Се У і підтримуйте нас. Кнопка спонсорства, Монобанк, PayPal в описі до відео ви знайдете. А ми починаємо. Отже, ключові чиновники адміністрації Трампа, увага, до останнього не знали про новий мирний план. План капітуляції України розробляв Віткофф і Кирил Дмитрієв без значної участі американських урядових відомств. Про це повідомили обізнані джерела. За їхніми словами, Рубіо участі в розробці, вибачте, цього лайна не брав. І що саме? Рубіо підтвердив, план є російським і не відображає позицію адміністрації Трампа. Про це повідомили журналістам американські законодавці, які спілкувались з держсекретарем. За їхніми словами, Рубіо зателефонував двопартійній делегації Конгресу, поки прямував до Женеви для переговорів з українськими посадовцями. І він назвав план російською, увага, пропозицією, а не ініціативою С Ш А. Сенатор-республіканець Майк Раундс, який підтримує Україну, пояснив, що С Ш А отримали документ-пропозицію від Р Ф і як посередник домовилися поділитися нею з Україною. Все змінилося після того, як Кирил Дмитрієв злив документ журналістам Axios, представивши його як спільний план С Ш А та Російської Федерації. Ну, я так розумію, що представником С Ш А був саме Віткофф.
Чи наділений він повноваженнями розробляти спільний план і представляти його як нібито узгоджений з Америкою? Це питання вже до американців. Але аналітики звернули увагу, що оригінал документу, ймовірно, походить з російської мови. Пам'ятаєте, ми говорили про ті фразеологічні е, звороти, які були перекладені, ну, скажімо так, непритаманною англійською <laughs> мовою. Але журналіст The Guardian Люк Гардінг зазначає, що багато фраз звучать природно російською, але є недолугими англійською. І це радше список побажань Кремля, ніж план миру. Про це пише Гардінг. За даними The Hill, Конгрес США не був проінформований про план і дізнався про нього лише з медіа. Експерти Марк Тоот і Джонатан Світ взагалі вважають, що Росія могла навмисно активізувати його зараз, аби скористатись політичною кризою в Україні, зокрема скандалом довкола корупції. Сенатор Майк Раундс також заявив, що Рубіо не підтвердив жодних погроз щодо припинення, увага, допомоги, якщо Україна відмовиться від плану. Намір полягав у тому, щоб взяти те, що зараз публічно обговорювалось в новинах, і дати українцям можливість, ну, відповісти на це, пояснює Раундс. Українці, в принципі, вже відповіли. Вони послали нахер за руським кораблем і план, і подготовителей цього плану. Але законодавці наголошують, що звернулися до Рубіо після того, як міжнародні лідери почали гостро критикувати документ. І виникла плутанина щодо того, а чи має він дійсно підтримку США. Саме тоді Рубіо погодився пояснити ситуацію і дозволив оприлюднити свою позицію. Тим часом президент Трамп в суботу пом'якшив риторику. Пам'ятаєте, да? Вони зобов'язані це підписати до двадцять сьомого числа, до четверга. Ну, коротше, ми ж це все з вами чули. Тобто Трамп пом'якшив риторику і заявив, що можливий мирний документ не є його фінальною пропозицією напередодні ключових переговорів. Але що відбулося, народ? Відбулося те, що на цей інформаційний вкид Дмитрієв, напевно, знову получить підвищення в бункерного діда. Так, тому що він дуже вміло це зробив. Так от, ще раз наголошую, на цей інформаційний вкид він дав результат, він дав поштовх до активізації всіх. Тобто, ми ж давно не чули про те, що європейці разом з Україною розробляють план. І Зеленський нічого взагалі не казав про пропозиції України. Ми взагалі в інформаційній площині позиції України для майбутніх переговорів не чули.
Ми лише, на превеликий жаль, реагуємо на те, що нам вкидують росіяни. Але реакція Зеленського, коли він нас поставив раком між дуже тяжкою зимою і непростими рішеннями, чесно кажучи, мене не здивувала. Тому що він реально повірив в те, що цей план був напрацьований разом з американцями. Бо представник України, такий як Умєров, фактично своєю присутністю легітимізував цей двіжняк, влаштований Віткофом, геть не другом України, і, звичайно, звичайно, Дмитрієвим. Ще раз наголошу, він повівся на цю херню і в цей блуд в вчорашньому зверненні намагався втягнути нас. Щоб ми почали вибирати між поганою зимою і поганим планом від Віткофа. Що ще позитивного, окрім того, що активізувались всі процеси і Захід теж встрепенувся. Я сьогодні говорю про Західну Європу. Позитивного є те, що ми побачили who is містер Умєров. Так, ми сьогодні побачили, як ще одна чергова консерва просто вскрилася, легітимізувавши цей треш і, звичайно, внісши пропозиції щодо амністії всіх учасників цієї війни, в тому числі мародерів, які тирили західну допомогу. Пам'ятаємо, лише один пункт цього трешняка був змінений, бо хотіли перевірити всю допомогу Україні, але завдяки українській сторони, а я нагадую, це був Умєров, був змінений цей пункт щодо перевірки України і витрачення допомоги на пункт амністії всім учасникам, в тому числі і вбивцям на території Бучі. Це я просто хочу сказати, що свої мародерства вони готові приховати, навіть пробачивши росіян, які вбивають українців, в тому числі. Тому, друзі, ми маємо бути пильними. Але я ще хотів дещо вам сьогодні сказати. І це стосується саме наших західних партнерів, європейців. Дуже непогану аналітику зробив е, пан Дроздов, і я просто з вами хочу поділитися, що у нас не такий великий лаг часу. Бо ви собі уявіть, якщо з нами американці поступлять так, як в свій час поступили, я вчора розповідав, з В'єтнамом, і не тільки, багато є прикладів історії, де Америка відповзає. Ну, Будапештський меморандум, там же ж теж є підпис президента Америки, правда? Є. І гарантії нашої територіальної цілісності є. Але справа наших гарантій – це наші Збройні сили. Отже, ми маємо, звичайно, оптимістично бути налаштованими на допомогу західних країн, але маємо не забувати, що все міняється. Дивіться, Німеччина.
Неонацистська альтернатива для Німеччини, є там така політична сила, має двадцять один відсоток. Тому оптимістам, які надимлено вірують у те, що Європа потрафить змінити Америку в разі втрати її підтримки, варто враховувати тренди, які зараз відбуваються в Європейському Союзі. А саме такий правий ухил, політика ізоляціонізму і так далі. От Німеччину я вам привів як приклад. В Великій Британії на місцевих виборах перемогла правопопулістська партія Reform ю кей на чолі з одіозним політиком Фараджем. Румунія. Президентом мало не став проросійський Сіміон. Він набрав сорок шість відсотків. А ультраправий альянс за об'єднання румунів має рейтинг сорок один відсоток. Тобто все на грані фола, все на грані того, що політика ізоляціонізму і непідтримки України продовжує рости в західних е, країнах. Португалія. На дострокових виборах ультраправа партія Чега вперше перемогла лівоцентристських соціалістів. Польща. Ну, президентом став консерватор Навроцький, я би сказав би не зовсім консерватор, але тим не менше Навроцький якраз таки робить такі неоднозначні заяви, закиди в бік України, і ми це бачимо. Богу дякувати, що там ще є міністр закордонних справ, міністр оборони, там є Туск, тобто там трішечки система правління в Польщі сьогодні не дає можливості Навроцькому тягнути лямку якраз таки щодо претензій Україні. Чехія. На парламентських виборах перемогла правопопулістська партія АНО тридцять п'ять відсотків, яка створює коаліцію з ультраправою партією ес пі ді. І лідер саме е, став е, спікером. Нідерланди. На дострокових виборах ультраправа партія Свободи розділила перше місце з однаковим результатом в двадцять шість мандатів. Ви розумієте? В найближчі роки правопопулісти вже не, ну скажімо так, вони, вони ж націонал-радикали. Вони вже фактично, ну не скажу, що путіністи, але десь так будуть ставити європейським урядам, і це автоматично потягне за собою такий українний скептицизм по відношенню до України. Ну це як мінімум. Класична демократія в Європі починає залежати від суспільних інтересів. І, скажімо так, як би там не було, вони не можуть бути осторонь. Але я хочу нагадати, що так, Богу дякувати, наприклад, Чехії президентом є Петер Павел. Богу дякувати, що Європа ще знаходить сили протистояти закидам Фіцо чи того ж самого Орбана.
Але ще раз наголошую, друзі, нам потрібно бути пильними і не розслаблятися. Дуже маленький лаг часу для цих всіх речей на даний момент. Ну і ще хотів би одну новину показати вам, вже повертаючись до України, навіть до тієї окупованої частини України, яку ми поки що не контролюємо. Я вам покажу зараз невеличкий відеосюжет, ви зрозумієте, про що йдеться мова. Отже, це сюжет про що? Правильно, це сюжет з окупованого Бердянська. Це люди мобілізовані, ідуть, сідають в автобус. Ви десь тут бачите крики «Людолови!», ви десь тут бачите мамочок, які штурмують оте от ненависне Те Це Ка? Ні. Бо оці люди завтра підуть штурмувати наші позиції. Так, крім того, що росіяни проводять мобілізацію на окупованих територіях, дуже багато там сьогодні готових не тільки мобілізуватися, але й підписати контракт. Я до чого веду? Я веду до того, що у нас настрої трішечки інші. І потрібно поважати закон України, потрібно поважати ту країну, яка бореться, а саме наших побратимів, і потрібно мати розуміння. Захист батьківщини – це є обов'язок, обов'язок громадянина. Ну, на цьому ставимо три крапки. Щиро дякую, і ми переможемо. Слава Україні!